Усім привіт! Я в магазині Єва. Швиденький огляд акції, яка триватиме на вихідні з дванадцятого по чотирнадцяте травня. Кешбек вісімдесят відсотків на шампуні, кондиціонери від фірми Natura Box. З цієї фірми також є твердий шампунь. Ціна його сто сімдесят гривень. Кешбек вісімдесят відсотків на порошок для прання від фірми Persil. Вага чотири кілограми п'ятдесят грам. Тільки такі порошки йдуть на кешбек. п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень їхня ціна. Джої, підгузки, трусики. Ціна триста сімдесят гривень. Розмір четвірка сорок чотири штуки, п'ятірка сорок штук і шестірка тридцять шість штук в упаковці. вісімдесят відсотків від вартості повертається на картку. Бонуси на карточці Єва будуть до четвертого червня включно. Також пляжні тапки, шльопанці йдуть на кешбек вісімдесят відсотків. Покажу вам трошки асортимент. Ціни в'єтнамок сто гривень. Ось такі коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень. Жовті сто дев'яносто дев'ять. Також на вихідні є акція один дорівнює два на сонячні окуляри, панамки, кепки, головні убори та сумки дорожні або пляжні. Одну одиницю купляєте, друга, яка дешевша із цих двох одиниць, піде вам в подарунок. Окуляри ціни сто шістдесят дев'ять, двісті сорок дев'ять, сто сорок дев'ять. Також є в асортименті і дитячі окуляри від сонця, сумки-шопери. Ціни на сумки-шопери різні – сто сорок дев'ять, сто дев'яносто дев'ять гривень, залежно від моделі. сто сорок дев'ять гривень ось такі окуляри сонцезахисні. Кепки ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Є чорні із надписами, кольорові, є із сіткою ззаді, їхня ціна сто сорок дев'ять гривень.
Панамка ціна сто гривень. Кольорові ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Є чорнобілі, є біло-чорні. І пляжні капелюхи ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Від Patricia Ledo декоративна косметика для очей іде на кешбек вісімдесят відсотків. Це є туші, олівчики для очей, підводки та тіні. Є туші з різними кісточками, силіконовими, натуральними. Ось ці силіконовими. Ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Від ел сі еф фірми акція один плюс один дорівнює три. Купляєте дві одиниці цієї косметики, третя, яка є дешевша, йде в подарунок. Від ел сі еф є ось такі туші для брів, ціна п'ятдесят гривень. Туш для вій ціна дев'яносто гривень. Гель для брів ціна шістдесят гривень. Мінус п'ятдесят відсотків від повної вартості на усі капрони від фірми Vivien двадцять ден та тридцять ден. Ось ці капрони будуть коштувати п'ятдесят гривень. Просто дуже багато акцій сьогодні перший день, і в Єві, якій я була, ще не встигли змінити ціннички. Ось такі тридцять ден. Вони йдуть як тюль, такою сіточкою. Туалетний папір від фірми Зева, п'ятишаровий, шість рулонів. Ось такий, ціна двісті тридцять чотири гривні. Все-таки жовті цінники привертають свою увагу. вісім рулонів, ціна сто вісімдесят три гривні. Також є акція від фірми BioAqua п'ятдесят відсотків від повної вартості. Кремчики для обличчя. Ціна вісімдесят гривень. Сироватка для обличчя, ціна шістдесят п'ять гривень орієнтовно. шістдесят чотири п'ятдесят пінка для умивання. Пінка для умивання ціна п'ятдесят дві гривні. Більше акцій покажу вам згодом. Дякую за перегляд.